Хто малює? Ми малюємо. Хто співає? Ми співаємо. Всі таланти маємо ми. Творчі діти краще всіх. Кожен з них майстер чудовий, дружній, творчий, казковий.
Я осінні квіти знаю, по порядку називаю. Астра і жоржина. Білий молодець, ох і славний молодець. А красуня із Артема, наче біла наречена.
Восени врожай збирають на городах і садках. Груші, яблуня звисають на тонесеньких гілках. В лісі біленька, руденька, під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок.
Hello. Hello. What is your name? My name is Kalina. What is your name? My name is Sonia. Восени врожай збирають на городах і садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила птаху худенька, Хутенько, заховала в теремок.
Хутенько.